Доброго дня! Сьогодні я розкажу, як у Canva зробити безкоштовний режим для вчителів. А коли ви зареєструвалися, так, у вас з лівої сторони от є викладачі варто найкращого такого, от, і перейти безкоштовно. Я ось тут натискаю, щоб заповнити форму. У мене тут вона вже майже вся заповнена. Тут я пишу назву навчального закладу, шукаю вашу школу. Так. Так, освітня перших третіх номер 2, номер 1. От, я обрала. Так, далі, коли я це все підтвердила, натискаю продовжити. І отут мені треба обрати документ, який буде підтверджувати те, що ви є вчителем. Я взяла довідку з місця роботи, вибираю обрати файл, відповідно, так, і завантажую з комп'ютера цю довідку. Так, зараз, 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 зараз. Трішки зупиню, тому що при записі відео погано завантажує в мене з інтернету. Так, воно підзавантажилось. Я тут поставлю галочку, що я погоджуюся з всіма правами, які нам пропонує Canva. Якщо ви не читали, то тут треба ознайомитися з умовами участі, натиснути «Надіслати». І коли ви це все завершили, дається на декілька днів обробка вашого персонального аккаунту. <coughs> Коли ви зайдете наступного разу, коли підтвердять, то ви побачите, що ваш аккаунт змінений на відповідно інший вчительський, так, і деякі функції, які раніше були не безкоштовними, ви побачите, що вони надаються вам для безкоштовного використання, і вам дуже сподобається те, що ви побачите. Дякую за увагу, зустрінемося в наступному відео.